Книжкового фонду та дидактичного матеріалу, передусім по темах народознавства та вивчення і розвитку української мови. От, отримавши такого листа, я звернувся до пана Василя, котрий збирався до Львова. Садочок називається, між іншим, «Веселка». І нам спало на думку, що було би добре поєднати зусилля веселки дитячого видавництва і веселки дитячого садочка. Після того виявилося, що у місті Львові у нас є теж дитячий садочок з такою ж назвою «Веселка». І пані Галина Січна, котра є керівником, начальником управління освіти, і ми їй надамо слово за хвильку, теж згодилася з цією ініціативою, що ініціатива хороша, і, напевно, можна було би об'єднати зусилля двох українських закладів у допомозі. Я щось не те кажу, пані Галина? Щось не те? Добре. Отже, об'єднати зусилля двох потужних закладів, закладу, котрий видає дитячу літературу українську, і заклад, котрий навчає у найбільшому україномовному місті світу, Львові, дітей, вчить їх бути справжніми українцями. Ці зусилля, якщо об'єднати, то, напевно, з цього вийде хороший, гарний проєкт, і нашим завданням є сьогодні сконтактувати дві інституції на території України з інституцією, котра знаходиться за її межами, оскільки не завжди держава може, а може і не завжди хоче дбати про тих українців, котрі знаходяться там за її межами. Але, на моє переконання глибоке, Україна завершується там, де є хоча б один українець. І там закінчуються межі нашої держави, тому що е, цей українець завжди думає про батьківщину, а батьківщина не завжди думає про нього. На превеликий жаль, так є. Тому ми, Львівська громада, е, спільними зусиллями, дякуючи управлінню культури, почали збір української дитячої літератури. І ось тут ви бачите невеличкий, невеличкий тільки зріз цього, що нам вдалося зібрати, оскільки всіх книжок ми сьогодні не, не транспортували сюди, бо можна було би заставити, ну, велику частину цієї зали.